Оріхівський напрямок, пізня осінь, московити рвуться до Запоріжжя, але тут їх зустрічають шквальним вогнем наші славні українські сили оборони. І, зокрема, сто двадцять восьма важка механізована Дніпровська бригада «Дике поле». Ми надзвичайно вдячні небайдужим українцям, які допомагають Збройним силам України. Лесі й Олександрові Чагор, Іванові Диріву і усій громаді Долини, що на Прикарпатті, Ігорю Харіву і благодійному фонду «Разом до перемоги». Ми сьогодні отримали вкрай необхідний для нас позашляховик, пікап, мотоцикл, дрони, розвідувальні мавіки і ударні еф пі ві, смаколики і ласощі від господинь Прикарпаття. Ну і, звісно, найцінніше – це подарунки від наших чудових, найкращих українських діток.
Сьогодні ми передали вкрай необхідну допомогу для наших захисників, адже зараз на фронті дуже складна ситуація. Долучайтеся до зборів, долучайтеся до різних акцій, і ми разом переможемо одвічного нашого ворога.
Велика подяка нашим захисникам, нашим воїнам, які борються, які тримають фронт, які дають нам можливість жити, працювати, виховувати дітей. Не переставайте допомагати армії. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Москва впаде!